Хто ще не бачив, у Олега Олександровича є чудо акумуляторний перфоратор hilti і
Та щоб в мене чудо женщина була.
дурне. А для того, щоб коли, наприклад, робиш отвори в стелі, тобі не сипалось в очки нічого, в нього є ще такий от пилосмок. Він тут окремо вдягається і живиться від цього ж акумулятора. Да? І в цьому пилосмоці ось такий от фільтр. Ти його хоча б міняв?
Ні. Я його про- продував.
Міняв, тому що ми продуваємо, тому що Олександр тут трошки теж жадний. Він отак от просто коли забивається, витрушується. Прям перфоратором витрусив. Забув окуляр або ще щось, точно знаєш, що не посипеться і на підлогу. Ось такий чудо-апарат.
Знімається, можна без нього.
Покажу, отак знявся. Маємо просто це сам пилосос, ПорохотЯг, ПорохотЯг з фільтром.
Це сам пилосос. ПорохотЯг.
І отак от окремо акумулятор. А потім вдягається круто отак от.
Треба попасти ще ж.
Треба ще попасти. Не попав.
Я вже, я вже старий.
Він вже старий. Отак от він щолк. Все. Кінець записано.